В Украине в городе Луцке состоялось открытие Всеукраинской молитвы за пробуждение. Для единого ходатайства за духовное возрождение Украины приехали епископы и пасторы и союзов церквей, входящих в Украинский межцерковный совет. Главная цель мероприятия в смирении вознести Богу молитвы об исцелении своего народа. Мероприятие открыла группа прославления церкви «Царство Божье». Именно на базе этой церкви и проходит данное событие. Приветственным словом к собравшимся обратился Сергей Шидловский, основатель движения «Искатели Бога». Он рассказал об истоках проекта «Молитвы за пробуждение». Посланием о важности молитвы делился председатель Украинского межцерковного совета Валерий Решетинский. Второй день был насыщен поклонением, молитвой и учением. В первой половине дня словом, что Бог является самым важным и ценным в нашей жизни, поделился Рудинец Александр, епископ Церкви Царства Божье. Посланием о том, что ответ на все вопросы есть в Божьем присутствии, поделился епископ Церкви Живого Бога Сергей Балюк. На последнем служении известный евангелист Дэвид Хасавей напомнил собравшимся о пророчествах, которые были высвобождены об Украине, и вдохновлял всех молиться и верить в Божий ответ.
Well, I'm delighted to be here to be able to share with you in these meetings.
Я в восторге от возможности быть здесь и принимать участие в этих служениях.
Thank you for inviting me.
Спасибо, что пригласили меня.
And I sense very much the presence of God here.
И я ощущаю очень сильное присутствие Божье здесь.
It's a big encouragement to see what God is still doing in the Ukraine.
Это большое вдохновение видеть то, что Бог по-прежнему делает в Украине.
Весь день три служения транслировалось на канале Бог Т В. Онлайн-участниками мероприятия стали зрители из сорока одной страны. Всего было шесть тысяч семьсот подключений.
Слава Ісусу Христу! Знову в етері наша чудова програма «Відкрита Біблія». Особливість і унікальність її полягає в тому, що в реєстрі всіх форматів або ж тем, або ж напрямків чи бачень телевізійного простору, який перед вами, який ви оглядаєте щодня, щовечора, можливо, і вночі дехто кому не спиться, то вас або розважають, або про щось інформують, або в чомусь переконують, або кудись зазивають, рекламують якісь продукти чи ще щось. А от в християнських програмах, яких ціла низка в нашому чудовому телеканалі Аверс, їх просто підряд ідуть кілька християнських проповідників. І «Відкрита Біблія» одна із них, яка надається саме в цей час на цьому каналі. Певен, що ви слухаєте усі проповіді, і особливо наші надсилання. Ми не тільки проповідуємо, ми розповідаємо про те, що ми робимо, як ми живемо, про ті цінності, про той вплив, який має церква для суспільства, про її значення. І я вам скажу, що повноцінна церква в очах Бога, вона є Вона є слугою йому, вона є його офісом тут на землі, вона є його представництвом руками й ногами і голосом для суспільства, для людей, для народів і для громадян цього міста чи цього регіону, в якому ми живемо. Церква є великим засобом в руках Бога. І коли церква, вона здорова, коли вона виконує призначення того, хто її започаткував, хто її створив, а це Ісус Христос, який створив її для себе, як наречену, як своє тіло, як свій, свою оруду, через яку він може свою волю виконувати тут на землі. Тоді це суспільство благословенне. Тоді місто чи село, вулиця, чи країна ціла і нарід, вони чують Бога, вони слухають Бога, вони виконують те, що хоче від них Бог, чого Він вимагає. Вони живуть згідно Його волі, і Він тоді благословляє цю територіальну громаду. Коли ж церкви нема, вона з'їхала на якийсь церемоніально-ритуальне бюро послуг, чи на якісь забобони, чи просто на збирання грошей з людей, чи ще на якісь речі. Тоді потерпає весь люд в цьому селі чи в місті. Ось тому ми, християни, які любимо свого Бога, які слухаємо Його голос, які тримаємо руку на пульсі, на нерві від, від Святого Духа, який посилає нам весь час ці мейнстріми, ці, ці сигнали, кохані, виправтесь там, зробіть так, ідіть туди, цього не робіть, покайтеся. Раджу вам зробити так, каже Господь. Бог живий, Дух Святий – це особистість. І Він, він керує нашим життям, Він коригує наші плани, наші думки, наші рішення, пріоритети. Варто його слухати і жити під його орудою, під його керівництвом. Тоді це буде здорово все тривати і вдаватися. Тоді це буде благодать Господня, яка буде поширюватись на всі твої сфери життя. На твоє здоров'я, на твої рішення, на твою свідомість, на твою ментальність, на, на, на твої секрети, на твої ідеї, думки, переконання, на, на зрештою твої дії, те, що ти робиш. І те, що ти будеш вирішувати, іти і робити, куди ти будеш ходити, де ти будеш зависати, на яких темах, чи в яких місцях, чи в яких заняттях, те буде вформовувати твоє життя. І якщо це будуть брудні речі, якщо це будуть гріховні місця і заняття, то той гріх буде тебе точити, як, як черв зсередини, і нічого доброго тобі не світить, нічого доброго тобі не слід чекати. Ти будеш розбитий, зруйнований і знищений дотла сатаною. Тому рекомендую тобі слухати Слово Боже, шукати Господа, шукати Його ведення, Його лиця, Його руки, Його проводу, слідувати за Ним і Збудовувати себе згідно Його благословенної волі. Тоді ти будеш благословенний, щасливий, здоровий, процвітаючий людиною тут на землі і в майбутньому, у вічності. Є таке чудове місце Писання, яке Павло пише до коринтян. Коринтян десь, ну, загнало в якісь нездорові речі, він пише навіть, які приклади наводить, в блуд, і в різні ще якісь ідолянство і так далі. Я був там в Коринфі, я бачив, як це. Ходив в тому древньому місті, його розкопали. І така територія доволі велика, десь як наш, може, тридцять третій квартал, може більше, де ми живемо. І є всі ті місця, є навіть той стовп, де били Павла, тридцять дев'ять палок йому дали. І я його обіймав там, і так здорово побути в тому місці, і зрозуміти, що він мав на увазі, як жили ті люди, їхню культуру, їхній побут, їхні цінності, їхні збочення, все було видно там, їхню владу, політику і так далі. І ось він пише коринтянам, сьомий розділ, десятий вірш другого послання до коринтян, він каже: смуток для Бога чинить каяття на спасіння. Смуток для Бога. Ви знаєте, може, ми сьогодні не говоримо такими словами «смуток для Бога». Що це означає? А це те, коли ми сидимо і вболіваємо за те, що воля Божа не здійснена максимально так, як би він хотів. Це те, що ми страждаємо, люд навколо нас страждає. Це те, що Україна потерпає від війни. Це те, що ми потерпаємо від корупції, це те, що наші гроші, наші заощадження, які ми потом своїми мозолями заробляли, своїм інтелектом, ми вкладали своє життя, щоб мати ці гроші, а вони знецінюються кожного дня. Все це біда, все це зло, все це горе для нашого народу. І в нас, і в нас є тривога, і в нас є прикрість, і в нас є смуток, в нас є печаль заради Бога. Не тільки печаль заради себе, а заради Бога. Послухай, друже, кожні, кожний випуск новин, кожні е, кілька, е, тридцять хвилин ти почуєш печаль заради себе, якщо ти вимкнеш якісь новини. Чи ти просто вийдеш на вулицю, чи десь у черзі будеш стояти, чи ще в якійсь установі. Ти почуєш нарікання і печаль заради себе, тому що життя наше отаке от, отаке лихе і таке, і таке бідове тут на землі. А от печаль заради Бога не кожного проймає. Кожен заради себе сумує, скорбить. А от коли ти переймешся печаллю заради нього, як сумує він із-за того, що в нас тут отаке життя, тоді ти попадеш на правильний вихід з цього поганого життя. Тому що Бог теж хоче, щоб в нас воно було кращим. Бог теж хоче, щоб в нас все виправилось на добро. Він не хоче, щоб ми бідували. Він не хоче, щоб наші гроші знецінювались. Він не хоче, щоб нас обкрадали, щоб нас вбивали ті агресори, окупанти, які прийшли зі Сходу і забирають наші території, вбивають наших героїв, наших синів і дочок.
Бог не хоче цього. І люди кажуть, а де ж Бог, чому він не вмішується, чому він не втручається? А тому він не втручається, що ми маємо зрозуміти його волю і пізнати його славу. Бог каже, я своєї слави нікому не віддам. Бог хоче все це зробити так, щоб всі, очевидно, переконалися, всі люди землі, українці особливо, яких це стосується, щоб вони переконалися, що це зробив сам Господь, а не волонтери, політики, влада, президент, чи армія, чи ще хтось. Це Бог зробив. Бог шукає таку модель, таку площадку, щоб він міг прийти туди, явити свою славу і зцілити, і вигоїти, і визволити, вибавити наш український народ, нашу землю, нашу країну, наші статки, нашу економіку, наше життя, наше щастя і процвітання. Він хоче, він от-от вже стоїть, щоб прийти сюди. Що заважає цьому, запитаєте ви? Скажу вам. Заважає позиція церкви, християн сьогодні. Її або зовсім немає, або церква десь далеко, або церква не робить те, що треба, або церква не смиряється і не кається. Є рівень Божих стандартів, є рівень Божої слави. І Господь впустив нас туди, в ту славу. Ми стали законними мешканцями зони слави Божої. Якщо Він прославлений, то ми з Ним прославлені. Якщо ми грішимо, якщо ми блудимо, якщо ми нарікаємо, якщо ми не прощаємо, якщо ми сіємо зло, якщо ми зайняті якимось е, неправдою, обманом, корупцією, і це роблять християни, люди, які мають бути в славі Божій, святі й праведні, відповідно, слава Божа не може спрацювати. Не ті люди тут, не на тих людей. Бог не може поширювати свою славу на беззаконників. І тому Він кличе: смиріться переді мною, покайтесь переді мною, покиньте свої злі лихі вчинки і неправду, перестаньте знущатись один з одного, оббирати, обкрадати, брати лапувки, взятки і інші речі, крутити світом і, і крутити біллю людей, і на болі заробляти. Перестаньте. Тоді я зглянуся на вас, тоді я явлю свою славу, так Бог каже. Так він казав колись євреям, почитайте Старий Заповіт, друга Хронік, почитайте чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Він каже, тоді я зглянусь над вами і пришлю, і пришлю вам своє згоєння, і зцілю вашу землю, зцілю ваш край. Отож церква є важливим інститутом, християни є важливим чинником, я б сказав, каталізатором процесів історії, яка трапляється в нас. А ми думали, що церква, де треба піти, десь там щось постояти раз в рік.
Сокрушитись і хватить. Ні, якраз дивлячись на церкву, Бог орієнтується в своїх вчинках, в своїх рішеннях, в своїх діях. Тому церква є барометром. Яка церква? Такий край, такий народ. Тому ми проводили таку молитву за пробудження в нашій церкві. І в лютому це, це надзвичайне дійство, ця імпреза сталася перед Господом. З'їхались купа єпископів, з'їхались стільки таких чудових людей, які розуміють, що це треба робити. І люди, цілі делегації з всіх усюд, всіх областей України. І це були євреї і месіанські, це були пастори, єпископи, які, які ведуть і служать сотням церков в Україні. Вони приїхали до Луцька в нашу церкву. І ми всі разом три дні говорили про це, думали про це, мотивували один одного і молились про це. сорок чотири країни світу в прямому ефірі були разом з нами, були прямі включення. двадцять чотири області збирались в обласних центрах і інших містах України люди, які теж дивились це в прямому ефірі і також молились там на місцях разом з нами. Це було щось неповторне. Це щось несамовите було в плані того, що об'єднало нас. Об'єднала оця ціль, про яку я вам говорю сьогодні. Ми зрозуміли, що ми маємо мобілізуватись. Ми зрозуміли, що ми маємо простити один одного. Мають простити православні один одного, католики православних, православні протестантів, баптисти п'ятдесятників і так далі, і так далі. Всі християни мають мають з'єднатись в одно. Як ми можемо бути в одно в славі Божій, якщо ми тут на землі переходимо на інший бік, коли ми бачимо людину інших поглядів, такого ж християнина? Цього, цієї єдності нема, немає зцілення для України. Коли ми почнемо попускати і почати вміщати один одного, тоді слава Божа почне зливати сюди. Ми допустимо славу Божу своєю позицією, своїм смиренням. Ми почнемо допускати. Від нас залежить. Бог каже, як ви можете славити того Бога, який на небі, якщо ви не можете вмістити і простити того брата, який поруч з вами живе, на вулиці, на, на одній драбині, на одних сходах десь, в одному селі, на, на, та в однім, в однім будинку. Слухайте, то як ви можете говорити про якісь високі матерії? То як може слава Божа прийти, як може Бог втрутитись, захистити нас, як ми йому не даємо, шановні християни? І тому заклик цей лунав, всі були разом, ми всі стояли, всі послання, всі мотиваційні проповіді, які були, всі апостоли, пастори, єпископи, служителі, євангелісти, всі говорили про одне, про те, що це потрібно робити, потрібно рухатись в цьому напрямку. Всі однозначно поставили цю ціль, і всі говорили про те, що Бог це бачить, і цей наш порух, це наше звитяжництво в смиренні, в покаянні, воно обов'язково прийшле зцілення на Україну, обов'язково прийде вибавлення, і цей супостат піде, і не будуть вмирати люди, звільняться наші захоплені території. Україна почне е, рухатися на ріст, і економіка, і люди простять одне одного, вмістять одне одного. Вибавлена буде Україна від злодіїв, від брехунів, від тих, хто забирає все в людей. І люди ніяк не можуть піднятись в бізнесах, ще в чомусь, тому що корупція пожирає це все. Все це станеться незабаром, тому що християни поставили собі таку ціль. А Бог з всіма благословіннями і подарунками стоїть і чекає, коли ж це станеться. Він готовий це зробити. Він не робить не тому, що не може. Ви знаєте, Бог створив цю Україну, Бог дав нам таку землю, таких чудових людей. Всіх націй, які тут живуть, і всіх народів, всі вони доповнюють один одного. Я от зараз е, дружу і служу кримсько-татарському народу, який бідує. Ви знаєте, в них своя культура, в них свої цінності, свої погляди на життя. Але є ці спільні речі, які загальні для всіх, універсальні для всіх нас, і для українців, і для мусульман, і для християн. Це, це добро, яке є в наших серцях, це любов один до одного, це допомога в тому, що людина вибрала, і допомога загальнолюдським цінностям, чесності, порядності, не обманювати, не обкрадати, не лукавити, допомагати тим, хто не може, хто неповносправний. Це універсальні речі для всіх нас. І коли ми будемо такі, Бог обов'язково виллє свою благодать на нашу Україну. І це станеться незабаром. Ми віримо в це і ми щось робимо для цього. Я кличу вас також робити це, шановні наші глядачі. Буде цілий цикл програм наших і сьогодні, і ще ви можете дивитися деякі шматочки. Є такий чудовий телевізійний канал. Рекомендую вам вімкнути його і оглядати щодня. Телеканал називається дуже просто. Ви можете в інтернеті набрати бог крапка ті ві. Бог ті ві. Дивіться події, дивіться проповіді. Там будуть також наші передачі «Відкрита Біблія». Дивіться Бог ті ві, дивіться Сі Ен Ел програми каналу е, християнського, інші християнські канали. Ви обов'язково відшукаєте е, в архівах всі ці проповіді і молитви і моліться разом з нами. І змінюйтесь разом з нами. Господь чекає наших дій. Якщо вони будуть коректні і такі, як Він чекає, і вони почнуться, а вони вже почались. Україна приречена бути благословенною. Ну так буде і все. Ну буде і все, і квит. Я вірю і знаю, що так буде. І хай так буде в вашому житті. Хай всяке горе, всяка біда, болі, нужди, потреби Хай вони підуть з вашого життя, хай буде забезпечення всього, що ви потребуєте, вам і вашим дітям. Хай прийде примирення між поколіннями, примирення між родинами, примирення між народами. Бог все це починає робити. Будь в цьому русі, хай благословить тебе Господь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми раді вас вітати в нашому чудовому древньому місту, нашому місту тисяча тридцять років. От, і різна була історія тут, але сьогодні ми вершимо історію разом з нашим Господом. Сьогодні тут особливий пік, знаєте, напруги, аж вчора не витримували дроти. Стільки кулонів, помазання стрибало через них, що аж вони вибивали вчора. Так було потужно, так, так, такий був, ух, галілуя, слава Богу. То ми в правильному місці, друзі. Всі, хто дивляться, ви правильно зробили, що покинули всі турботи сьогоднішні і будете молитись разом з нами. І брати, які поставлені сюди вести цю молитву, це служителі з Української міжцерковної ради. Ми маємо певні сфери, і ми будемо рухатись блоками. Так от, мені з братами випала тема про культуру і про мистецтво. Ви знаєте, культура і мистецтво – це, ну, це особлива сфера нашого життя. І яка її особливість? Це речі творчі, правда? Наш Бог є творець. Він творить, Він створив все і творить далі. Він поставив нас продовжувачами Його творіння. І ми теж створюємо і формуємо різні речі, різні деталі Його загального плану. І ось культура – це коли люди, які мають особливі якісь дари від Бога, іскру Божу кажуть, які щось, щось зваяли таке, чи то намалювали, чи, чи скомпозитували якісь звуки в пісню, чи, можливо, ще якісь інші речі, скажімо, архітектура – це дуже чудовий е, підрозділ культури. І Бог їх обдарував, і вони щось зробили таке, що всім подобається. В культурі виробили таку позицію, яка називається класика. Класика – це загально визнане всіми, що ця річ є гарна, чудова, не підлягає сумніву. Класика – це класно, це добре. Так. І всі це сприймають. Однак останніми часами ми бачимо, що з'являються такі речі, як субкультура, І ця субкультура зовсім інша. Вона не згодна з класикою. Вона будує свої смаки, свою культуру під те життя, яке їй подобається. Я якось бачив інтерв'ю, де письменник Яворівський зустрічався з неформалом, хлопцем таким з ірокезом, і журналіст йому розповідає, ну, про смаки, про культуру, про виховання. І той все йому Франка цитує, от наш корифей Франко. А цей хлопець каже, на що ви мені все про трупів і про трупів, про якихось покійників, Франків якихось. Я живий чоловік, я живу сьогоднішнім днем. І це не шокувало. Слухайте. А вони все опираються на класики. <laughs> А ці люди по-іншому живуть. Вони живуть сьогоднішнім днем і сьогоднішніми вподобаннями, те, що їх цікавить. Тому культура – це дуже цікава річ. І ви знаєте, крім того, ну, давайте я визначення вам дам, яке я собі виробив, коли готувався до цієї молитви. Здатність мати смак, розпізнавати гарне, добре і є рівнем нашої культури. Ще раз. Культура – це смаки, тільки це не дегустатор, не сомельє, а це смаки до естетики, до гарного. Це наша культура. Розрізняти, що є добре, що є гарно, а що є без, без ніякого смаку і ніякої цінності собою не складає. Тому в кожного різні смаки, кожного різні вподобання, і ми такі створені Богом. Однак, крім того, що культура, як, ну, я навіть опитував людей, я дзвонив е, до нас е, на Полісся наше славне, питав брата одного, який теж працює в цій сфері. Він мені ціле інтерв'ю взяв, де в таких в сільському будинку культури завідувачка розповідала мені інтерв'ю, як там в культурі в селі українському. Це теж важливо. І, і, і з цього всього я зробив висновок, що в принципі культура покликана і мистецтво – це будувати в нас добре, щоб ми були заповнені позитивом, добром, щоб ніякі злі задатки, які закидає в нас диявол, і по природі Адама ми маємо, щоб вони не проявлялися. Тобто бути благородним, добрим – завдання культури. Який це зріз в Україні? Ми будемо зараз молитись, і ви собі подумайте, і моліться. Однак є одна загроза в культурі, куди я вас хочу завести. Культура має дуже потужну духовну силу. Ви знаєте це? Культура будується на традиціях. А традиції мають здатність ставати ідолами. Вони стають ідолами, і ми живемо в різних культурах. І коли ми потрапляємо до людей і кажемо, тобі треба шукати Бога, неба, Ісуса, вічності, а вони кажуть, ні, мені треба отут такі забобони виконати, зав'язати, не різати капусту ножем на голову стення і так далі. Це їхня культура.
І тому я на братській раді сказав, що культура – це буває ворог Ісуса. Бо люди так засідають свої традиції, що їм не треба Бога. Останнім часом я працюю з мусульманами, з кримськими татарами. Вони мої друзі, я вже друг їхнього меджлісу і всіх їхніх керівників, їжджу туди. І більшість з них кажуть, я етнічний мусульманин, я культурний мусульманин. Розумієте, з'явилось таке явище. Культурний віруючий, етнічний віруючий. Він не вірить в живого там Аллаха чи Бога, чи хто кого має. Він вірить в той комплекс, той, ту, ту групу отих правил, встановлень, що їсти, що не їсти, що одягати, в який день. Тобто цілий конгломерат якихось, ну, звичок і способів життя, правил життя, постанов. І тому в цьому сенсі культура є ворогом Божим, друзі. Хіба ні? Ми живемо в різних культурах. Ми живемо серед людей, які хтось совєтську культуру насаджували, міняли свята, змінювали назви, змінювали е, людські, ну, порядки, звичаї. Кожен пхав своє, щоб заполонити людей і відволікти їх від Ісуса. Давайте ми піднімемось. Я вас керував. Господи, ми просимо Твого надприроднього втручання у поняття мешканців України. Найперше просимо, щоб Ти дав баланс терпимості до людей, які думають не так, як я. Щоб не проливалась кров, тому що вони думають не так, як я. Не тою мовою розмовляють, як я. Не так святкують, як я. Не ті цінності, не той мір будують, як я. Господи, дай цю терпимість нам, дай смирення кожному українцеві, щоб вони не бачили в ярликах якихось навішаних пропагандою чи кимось, чи способом жити, святкувати, співати, одягатись. Не бачили ворогів, але бачили братів і сестер таких же. Господи, дай Духом Твоїм Святим. Це, це величне откровення, щоб церква Твоя, вона була еталоном культури в нас в Україні, щоб вона повела за собою, показала, що в церкві є найкращі співаки, найвидатніші творці, але в них є більше, ніж просто ваяння, яким захоплюються, за якого платять мільйони. Є ти, Ісус! Є ти, Ісус, який все у всьому, який вище всього, який межа досконалості – це ти.
Немає більшого, ніж ти, Господи. Господи, являйся сам. Послухайте, сатана нічого не створив. Все, що він робить, це замінник, це сурогат того, що створив Бог. Він краде музику, він краде образи, він краде зображення, він краде цінності і він обманює. Це не кава, це ячмінь. Те, що дає диявол. Це фальш. Кажіть це людям. Господи, відкривай це людям. Хай вони бачать істинного Творця в цих шедеврах і в цих людях, яких Ти обрав і обдарував особливими творчостями, особливими дарами і талантами. І хай буде зв'язане всяке, всяке неправда диявола, їхні цінності, які вони вибрали, йдуть і поклоняються, тому що він обдурив їх, навішав локшини їм на вуха, а вони йдуть і вірять в це, і сподіваються на це, і тішаться цим, і радіють цьому, і співають це, і поклоняються цьому. Хай будуть зруйновані всякі ідоли, ціннісні ідоли, які по повилазили в Україні з пекла звідти, і вони формують свої твердині, свої опори і дурять людей, і зваблюють людей. Ми розрушаємо всякі верхівки, ми розрушаємо всякі твердині іменем Ісуса Христа. Світла країна, світлий народ, благословенний народ, чистий народ, який який шанує свого Бога, який огорнений Божою благодаттю, який просто приймає просто з неба все, все гарне, все райське, все чудове. Райська земля українська. Люди, які тут живуть, вони світлі, вони світлі, вони привітні, вони щирі, вони добрі. Наповни Україну, Бог. Наповни нас.